Матч у Хмельницькому у фіналі Кубка Хмельницької області з футболу завершено. Іскра Колос нуль один. В двадцять другому Кубок області не проводили офіційно, і, а в двадцять першому був е, володарем Кубка області була якраз команда Іскра з Теофіполя. В двадцять третьому цей трофей переходить до Колоса. Футболісти Іскри з Теофіполя засмучені, але давайте поаплодуємо їм також. Вони сьогодні дали гідний бій Колосу з Полонного, але Полонне все ж таки сьогодні було трошечки кращим. Трошечки, тому що, ну, принаймні забили один гол. Так, хоча і по грі, звичайно, ну, моя суб'єктивна точка зору, Колос сьогодні виглядав поцікавіше, погостріше. Хоча обидві команди, ну, небагато створили моментів. Ось. І позбавили нас можливості побачити серію пенальті. Але серія пенальті, самі знаєте, це така собі лотерея. От тому, можливо, і навіть краще, що матч завершився в основний час і обійшлося без цієї лотереї. Ну а нам усім, звичайно, побажаю якнайшвидшої перемоги України над рашистами, щоб нарешті ми могли нормально жити, щоб наші стадіони були заповнені. Ну і, власне, вкотре закликаю всіх, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякувати мало, потрібно лише також підтримувати. Хто скільки може, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень при будь-якій можливості, будь ласка, донатьте тим волонтерам, яким ви довіряєте, тим організаціям, яким ви довіряєте. Та й в кожного з нас, мабуть, є знайомі, родичі, які зараз воюють, захищають нас. І ми напряму їм допомагаємо і будемо допомагати. Ми сильна нація, нас не зламати, ми вільні, і ми неодмінно переможемо. Фінал, черговий фінал Кубка Хмельницької області з футболу позаду. Це вже історія і новий володар Кубка області двадцять третього року Колос Полонне. До речі, я от згадав, дивлюся на Колос Полонне, там Ростислав Морозов. А він, до речі, це для нього вже третій кубок області. Тому що в двадцятому і в дев'ятнадцятому роках він був володарем Кубка області в складі Дунаєвецького епіцентру. Ось так. І зараз ми почекаємо все ж таки, коли, власне, Колосу вручать кубок. Микола Каляда, який, власне, визнаний кращим гравцем в складі Колоса в сьогоднішньому поєдинку. Ну, а я буду дякувати всім за цю трансляцію, хто дивився нас. Любіть футбол, болівайте за свою улюблену команду, попри результати. Ну і, власне, давайте ще раз і ще раз подякуємо захисникам та захисницям, які, завдяки яким ми граємо, дивимось футбол, боліваємо за свої команди і не забуваємо підтримувати. Що ж, слава Україні, друзі! Україна переможе неодмінно. Ну, бачимо, радіють, звичайно, футболісти з Полонного, тому що, ну, недаремно вони ж все ж таки намагалися його виграти і змогли здобути. Побажаємо цій команді Майбутніх перемог в чемпіонаті України серед аматорів. Ну що ж, Колос отримав свій кубок, який сьогодні виборов у фіналі завдяки єдиному голу Миколи Коляді. Тож, дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!